Вітаю вас із святом. Кожний раз, коли заглиблюєшся в ту історичну дійсність, яка була 2000 років тому назад, кожний раз завдаєш собі запитання, а що це за кінець, що в кінці Бог явився во плоті? Тоді, коли ми бачимо, що цей кінець не закінчився, 2000 років він продовжується і продовжує нас наставляти, ведучи до вічності. Кожне дійство, яке ми бачимо, яке нам відкриває Свята Церква, має глибокий свій зміст. І ось сьогодні прийшов Христос Спаситель до Іоанна Хрестителя, щоб хреститися. Запитання, а нужда була в нього в цьому чи ні? Тому що якщо ми поставимо запитання самі собі, а що це таке було? І в що хрестив Іоанн Креститель? Іоанн Креститель хрестив в покаяння. А от у Христа покаяння було чи ні? Кається той, хто грішить. Це мені так кажеться, я не знаю, чи це вам так кажеться. Якщо людина не грішить, то нема чого і каятися. А Христос був повержений гріху чи ні? Ні. Христос був без гріха, тому що Він був Бог. Але Він прийшов на Іордан, щоби виконати разом з Іоанном усяку правду. Пробачте. І раптом, яка це правда? І що це за правда?
Так от, щоб прийняти Христа, який іде за Іоанном, а Іоанн йому готує дорогу, потрібно було покаятися. І через каяття себе удостоїть прийняти Христа. А всі могли покаятися чи ні? Іоанн Креститель міг усіх похрестити чи ні? Звичайно, ні. Якщо він похрестив якусь тисячу, одну чи дві, то на цьому не закінчується весь вид каяття. Покаятися потрібно було всім, щоб прийняти Христа Спасителя цього світу. Так от, для того, щоб це виконати усяку правду, то Іоанн Креститель повинен бути хрестити Христа, який прийняв гріхи всього світу на себе і за всіх покаявся. Опять-таки ціла низка філософії. Нам не зрозуміло до кінця. Ми всього не можемо осягнути тої великої таїни, яка творилася тоді і яка твориться до сьогоднішнього дня. Таїна велика. Христос прийшов, щоб покаятися за всіх і уготовати для себе дорогу через каяття. А тому Він і сказав Іоанну Крестителю, що нам потрібно виконати усяку правду. Правда в покаянні. І це збулося, і це відбулося, але далі продовжується історія спасіння. Крестившись від Іоанна, Господь наш Ісус Христос пішов у пустелю 40 днів, підготовлюючи себе до великого дійства проповіді і науки людей, раді чого Він прийшов на землю.
Але тут друга система, друге відношення наше і знання. Відкривається безмежна любов Бога до людини. Бог створив людину. Він знав, що вона впаде в гріх. Він знав, що людина не послухає Бога, а зробить переступ в його повеліннях. А тому було оприділено, щоб прийняти єство людське на себе, крім гріха і смерті. Тому що Христос, коли опустився до аду, Він переміг смерть, вивівши звідти усіх, хто там знаходився. Господь наш Ісус Христос прийшов, виконавши всяку правду із Іоанном Хрестителем. Він підготовив своє людське єство в пустелі 40 днів, нічого не вкушаючи. Вельми крепка наука і розумні вчені отвергали і казали, що да ні, не може бути, не може бути, не можна стільки багато поститися, людина не видержить. А от Слепцовський, скільки він постився? Більше 100 днів. Всяка наука не має собі оправдання, тому що вона видумана людьми, людським недостоїнством і людським незнанням природи людини. Ведь наша природа надзвичайно складна. Казалось би, людина вмирає, нема ніякого спасіння. І раптом, раптом вона з нами зустрічається через якісь незрозумілі часто нам обставини, які повертають людину до життя. І об'яснить, вияснить до кінця людина не може. Звичайно, багато займаються і працюють над людським організмом, лікують його, спотворюють його хімією.
Але так чи іначе, другий раз не дозволяють раніше померти. Але це знов-таки неправда. Людина, яка народиться в світ, їй Бог відміряв кусочок життя. І цей невеличкий кусочок життя вона повинна прожити не більше і не менше. Іменно той кусочок, який відмірений Богом і який знає тільки но Бог. Але ми часто дивуємося тому, що є, що ось така була велика аварія, така велика аварія була, і осталась одна в живих. Всі загинули, а одна осталась в живих. Значить, вона ще не прожила той відміраний Богом кусочок життя в цьому світі. Кусочок життя був у Іоанна Крестителя. І коли він виконав всю правду, коли він зробив всю місію, положену на нього Богом, то Господь його забрав до себе у вічність. Але з радістю, з великою подякою чи славою за те, що Іоанн Креститель зробив на землі. Положив свою руку на голову того, хто являється творцем всієї Вселенної. Омив водами Іордана того, який був чистейшим сосудом, тому що він був Бог. І життя його закінчилось в муках за правду. Ми повинні з тобою виконати усяку правду. А правда в тому, що Іоанн Креститель обличав Ірода в його гріховних діях, в його недоброму житті, нечистому житті, житті в гріху. За що і постраждав. Постраждав просто, просто йому відсікли голову.
Але якщо підходить з другої точки зору, то можна собі не дивуватись, тому що Іоанн виповнив всю правду, яка була положена на нього Господом при народженні від віку, від віку вибраних. І було прославлення? Ні, прославлення не було. А прославлення в самого Христа, в самого Бога було чи ні? Було. Бога славили не люди. Боги прославляли не вибрані ти і не як царя. Боги прославляли прості пастухи, яким було відкрито ангелами з неба, що родився Месія. Ідіть, подивіться, переконайтесь, поклоніться і знайте, що прийшло спасіння на землю. Але це спасіння повинно було бути омито водою, очищене від гріха, але не Бога, не Христа, а все людство, яке було заложено в тілі і в сутності Христа, коли Він народився від Діви Марії, яка була непорочна, яка була чиста, в якої не було порушено дівоцтво. А тому Іоанн Креститель знав, хто це такий. І крім всього остального, в даний момент була відкрита таїна Святия Троїці. Іоанн Креститель, кладучи свою руку на голову Христа, він побачив голуба, Духа Святого у виді голуба, який сходив на Христа. Він хрестив Христа як другу сутність Божества. Він чув голос від Бога Отця, який казав, що це Син мой возлюблений, а тому слухайте його.
Але, будучи в темниці, у в'язниці, Іоанн Креститель ще провіряв себе, але не так себе, як казав своїм учням, що це той, який повинен прийти. Ідіть, побачите, ідіть, узнайте, і прийшовши до мене, розкажете. І коли учні прийшли до Іоанна Крестителя, то сказали, що ми бачимо, сліпі бачать, глухі чують, хромі ходять, біснуваті зціляються, робиться щось дивне, незрозуміле, ніколи не чутне в житті людства. А тому скажіть Іванові, нехай він знає, що він зробив наді мною в Іордані, коли хрестив. Він підготовив, він очистив, він зробив можливим спасіння людства через Христа, якого він хрестив. А тому з тих пір до сьогоднішнього дня Свята Церков остановила святе освячення води, як згадка, як спомин, як велику таїну, яка пройшла 2000 років тому назад, і люди насолоджуються, приймаючи цю велику святиню. А тому хай освячена вода, яку ви сьогодні одержите після літургії, нехай вас усіх що зробить? Очистить. Амінь.